Росіяни атакували Херсон із лівобережжя Дніпра. Загинуло четверо людей. Голова МВА Роман Мрочко повідомив, що сьогодні після 12-ї російські окупанти обстріляли Херсон з тимчасово окупованого лівого берега. За його словами, внаслідок влучання ворожих снарядів у середмісті виникла пожежа. По прибуттю на місце виклику рятувальники виявили тіла двох чоловіків. Крім того, одна людина дістала важкі поранення. Їй надали медичну допомогу. Згодом голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін написав, що через артилерійський удар травму, несумісні з життям, отримала 66-річна жінка. На момент обстрілу вона перебувала на вулиці. Наразі вже стало відомо, що внаслідок російського обстрілу кількість загиблих зросла. Очільник МВС України Ігор Клименко повідомив про загибель чотирьох людей. За словами голови Херсонської МВА, четвертим загиблим є чоловік 60 років. Він отримав травму, несумісні з життям. Нагадаємо, що в Генштабі заявляли, що Збройні сили України хочуть витіснити російських окупантів від правого берега Дніпра, адже це дозволить зменшити обстріли цивільних.